Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Давайте поговоримо про те, як наша влада а, свої факапи намагається видати за перемогу, як саботується виробництво снарядів в Україні і як чиїсь корисні меркантильні інтереси, особисті інтереси заважають обороноздатності України. От про це сьогодні і поговоримо, бо ця тема надважлива. Одна справа, коли влада розповідає, що робить все можливе для того, щоб три тисячі ракет з'явилися до кінця двадцять п'ятого року, а інша справа, що факти підтверджують, влада нічого не робить. А почну з того, що два дні назад з'явилася інформація про те, що Rheinmetall все ж таки збудує в Україні новий завод з виробництва снарядів. Про це повідомив Денис Шмигаль, той самий, який ще нещодавно був прем'єр-міністром, а зараз міністр оборони. Під час міжнародної виставки зброї в Лондоні міністр оборони України провів зустріч з керівником німецького оборонного концерну Rheinmetall і за підсумками переговорів повідомив, що Україна нарешті виділяє землю, так, у безпечному районі для будівництва нового підприємства, що буде виготовляти снаряди для потреб сил оборони. Радіти треба, так, перемога, Rheinmetall буде, але є <clears throat> маленький нюанс. Е, німецький оборонний концерн Rheinmetall м- отримав замовлення на будівництво заводу боєприпасів ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. У лютому наш Кабмін звернувся і сказав: побудуйте у нас, ми зробимо все для вас, всі умови. І здавалося, що все добре, після цього все, все ідеально, але ні, не так, як нам хотілося. Бо е, гендиректор концерну Rheinmetall Армір Паппергер, тот той самий, з яким зустрічався Шмигаль дванадцятого серпня, місяць тому, зробив заяву. Наразі я не задоволений швидкістю, з якою ми просуваємось з українського боку. Але це не через нас, а тому, що, як ви знаєте, ми будуємо новий завод, і ми почали в Україні майже одночасно з тим, як почали в Німеччині. У Німеччині ми вже готові, а в Україні ще ні. Він каже, що, пояснюю, бюрократія, бюрократія в Україні, на жаль, дуже висока. Я цим задоволений, але вони хочуть подвоїти потужність зараз на фабриці номер один. Це хороша сторона цієї історії, а інша річ в тому, що вони не просуваються з більшими обсягами, адже наразі бракує грошей, заявив а, Паппергер. Так от, в чому сенс?
Заяви були, все інше було. Одночасно почали будувати два заводи. Один завод у Німеччині, інший завод в Україні. Будівництво заводу починається з проєктної документації. Проєкт, обґрунтування, виділено під нього потім землі, все інше. Одночасно створили проєкти для України і для Німеччини. В Німеччині, в Німеччині в Унтерлюсі, це Ніжня Саксонія, двадцять сьомого серпня був офіційно відкритий найбільший в Європі завод з виробництва артилерійських боєприпасів. Ще раз, двадцять сьомого серпня. дванадцятого серпня, як ми пам'ятаємо, керівник концерну Rheinmetall зробив заяву, що в Україні це не просувається. А за два тижні вже в Німеччині цей завод вже був відкритий. дванадцятого вересня Шмигаль після своїх шмигаліонів обіцянок повідомив радісно, що вже Рейнметалу надали землю. Скільки часу втрачено? Ще раз кажу, в Німеччині вже побудований завод. Це значить, що він вже може виробляти снаряди, а в Україні, а в Україні виділили землю. Я не знаю, чому тягнули так з цим виділенням. Може, тому що хтось хотів свої там тридцять відсотків припаяти. Не знаю, кажу відверто. Може, знову, як завжди, намагалися свою інвестняню туди впаяти. Теж не знаю. Може, ще щось. Але це сталося тільки зараз. Ще раз. Новий німецький об'єкт Rheinmetall став символом масштабного переозброєння НАТО і Німеччини на відповідь на російську агресію в Україні. А в Україні непобудований завод став відповіддю на тотальну, я не знаю, некомпетентність і корупцію, бо інакше б в нас все це було. А більше того, те, що влада вчора відрапортувала, що нарешті виділила земельну ділянку для будівництва заводу Rheinmetall, ну, де вироблятимуть сто п'ятдесят п'ятий калібр і снаряди, а вони вважають перемогою. В лютому минулого року це почалося, в Німеччині є завод, в Україні виділили землю. Ще раз, будівництво почалося одночасно. Але наша влада лише зараз спромоглася на виділення землі. Це все, що треба знати про справжні пріоритети нашої влади. Це справді все, що треба знати про обіцянки, про три тисячі ракет. Поясню, чи могла Україна зробити триста ракет за цей період? Так, могла. Дійсно могла, і це був би майже рекорд, і це визнають всі експерти. Але навіть трьохсот ракет не зробили. Нема чим бити по Москві у відповідь на прильоти по Києву. Немає.
Але немає українського заводу по виробництву а, снарядів, який міг би вже все це випускати. А, далі запитайте себе самі. Люди, які розуміють, що країна б'ється за виживання, роблять все можливе для того, щоб дійсно країна вижила. Чи ці люди не зацікавлені? Бо в мене відповідь друга. Я поясню, чому я так ставлюсь до цього. Коли після сьомого жовтня, після різанини Хамасу юдеїв в Ізраїлі, а ліваки в Штатах спромоглися добитися, щоб не тільки Україні поставили на паузу а, дещо відвантажувати, а ще й Ізраїлю, Ізраїль дуже швидко відреагував. За декілька місяців знайшов лінії по виробництву снарядів, купив їх, провів монтаж в Ізраїлі і вже за чотири місяці виробляв власні снаряди, щоб не залежати від інших. Ще раз, чотири місяці на одну лінію. Далі вони докуповували лінії, відкривали все інше, але це коли не обіцяють три тисячі ракет, а мовчки забезпечують свої збройні сили. Я навіть не буду згадувати про те, що в Ізраїлі відсутня корупція на забезпеченні збройних сил, а ніхто не намагається продати армії яйця по сімнадцять гривень, коли вони коштують в десять разів дешевше. Ну і браковані міни ніхто не додумався би поставити в Цахал, це армія оборони Ізраїля, розуміючи, що там воюють діти тих, хто займається забезпеченням ізраїльської армії, їх батьки, брати, сестри, друзі. Ну, ти ж розумієш, що це свої. А коли а, ті, хто забезпечують Збройні сили, не мають нікого в армії, ну тоді не дивно, що така ситуація. До речі, це ж пояснює і ситуацію зі снарядами. Ще раз. А ще це пояснює, чому якісь малесенькі свої приватні компанії, які засновують різні кінопродюсери, дизайнери, бізнес-партнери Єрмака або режисери «Слуги народу», стають дуже успішними. А справжні інженери, розробники, люди, які роблять гарні продукти для військового використання, не отримують ані допомогу від держави, ані замовлень. Бо зацікавлені в тому, щоб дати замовлення своїм, а не в тому, щоб Україна перемогла. Бо війну використовують для можливості заробляти гроші, а не для того, щоб вистояла держава. Бо зірвана мобілізація, звільнений Залужний, а не побудований завод Рейнметал, хм, мені здається, що це все один ланцюжок. І мені здається, я можу помилятися, ще раз кажу, але мені здається, що оце, що відбувається, робляться згідно якогось плану. І цей план може називатися як завгодно, але це сто відсотків не план перемоги, навіть не план стійкості, а будь-який інший план, який нам обіцяють. До речі, Володимир Олександрович, а де ваш план справді перемоги? Ви постійно його обіцяєте, але його ніхто не бачив. Бо мені здається, що ви його не маєте. Мали б вже презентували. Так от, те, що ми бачимо, що для заводу, який виробляти повинен снаряди сто п'ятдесятого калібру, які дефіцитні на фронті, яких не вистачає, виділяється тільки зараз земля, говорить тільки про одне. Ці люди і не збиралися перемагати, бо інакше б цей завод вже був побудований, як побудували завод в Німеччині. Ну а зараз доведіть мені, що я не правий. Ну і останнє. Американці кажуть, якщо щось виглядає як качка, якщо щось ходить як качка, якщо щось крякає як качка, то це і є качка. Якщо ці люди постійно потрапляють в корупційні скандали, якщо ці люди постійно показують, що тільки їх оточення а, займається забезпеченням З С У і на цьому заробляються гроші, а З С У і далі отримує не дуже якісний товар, якщо є обіцянка про три тисячі ракет, а трьох тисяч ракет немає, якщо є обіцянка побудувати завод, а його не будують, то чи це допомагає Україні перемогти? Мені здається, ні. Знову, я можу помилятися, але відсутність заводу в Україні якось допомагає нам перемогти. І, до речі, для тих ідіотів, які будуть писати, а в нас є П П О, щоб захистити цей завод, це питання не нас, а Rheinmetall. Вони забезпечать безпеку цього заводу. Це їх робота. І якщо вони погодились будувати в завод в країні, яка стоїть постійно під обстрілами, вони щось знають. Тому я дуже б хотів, щоб ви припинили емоційно реагувати, а почали думати раціонально. А раціональне а, висновки можна зробити такі. Влада не робить все можливе для отримання перемоги. І непобудова заводу Rheinmetall – це один з чергових доказів цього. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували. Каналу потрібна ваша підтримка. Якщо ви це все зробили, дякую. Якщо ні, поставте зараз вподобайку. Це теж важливо. Підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. І дякую вам, що ви не байдужі. Але головне, за що я вам дякую, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, підтримуйте З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У і доєднуйтесь до З С У. Бо поки є З С У, України є майбутнє. Не буде З С У, не буде лише майбутнього. України не буде. Бо З С У – це запорука того, що Україна виживе. Тому єднаємо всі сили навколо З С У і все буде Україна. Дякую, па-па.